Хвала Тобі, Слово Боже. Хвала Тобі, Слово Боже. Господь говорить, не бажаю смерті грішника, але щоб відвернувся від своєї поведінки і жив. Хвала Тобі, Слово Боже.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна. Ісус подався на Оливну гору, та вдосвіта знову прибув до храму, і усі люди посходились до нього, він же, сівши, навчав їх. І привели тоді книжники і фарисеї до нього жінку, спійману на перелюбі, поставили її посередині і кажуть до нього: Учителю, жінку оцю спіймано саме на перелюбнім вчинку, каменувати отаких приписав нам Мойсей у законі. Що ж ти на це? І спитували вони його, казавши так, щоб мати чим оскаржувати його. А Ісус нахилився додолу і писав пальцем по землі. А що вони наполягали та допитувалися в нього, то Він підвівся і каже до них: Хто з вас без гріха, нехай перший кидає у неї камінь. І знову нахилившись, писав по землі. Почувши таке, почали вони відходити один по одному, почавши з щонайстарших аж до останніх. І залишилася тільки та жінка, що стояла посередині, та Ісус. Підвівся Ісус, а нікого, окрім жінки, не побачивши, мовить до неї: Де ж вони, жінко, оті твої обвинувачі? Ніхто не осудив тебе? Ніхто, Господи, відповіла тоді Ісус до неї, то і я тебе не осуджую. Йди та вже віднині не гріши. Це є слово Господнє.
Хай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Шановні наші сестри-монахині, дорогі в Христі, браття і сестри, улюблені Божі діти. Перше читання, яке ми чули сьогодні в літургії з книги пророка Даниїла і уривок Святого Писання з Євангелії від Йоанна, говорить нам про засудження, про неправду, про грішність людини. Очевидно, <clears throat> коли слухаємо цих двох, двох описів, відразу можемо якби засудити на перший погляд цих людей, яких засудили люди. Але що їх так насправді оправдовує? В першому випадку цілковито, а в другому усправедливлює. Це не означає, що хтось був без вини, але усправедливлення – це є дарування провини, дарування кари, так як це сталося в випадку, як читаємо в Євангелії, в восьмому розділі святого Йоанна. Теж ми чули в книзі Даниїла про те, в який спосіб діє обман. Сьогодні, напевно, це є дуже така тема щоденна. Кожен з нас розуміє, що таке обман, кожен з нас знає, що не можна цього робити. Кожен з нас досвідчує, які трагічні висновки, плоди є цього обману. Можемо це бачити в сім'ях наших, сьогодні, на жаль, в державі, в світі. Може, часом з прикрістю бачимо це в церкві. Власне, обман чому? Тому що там, де немає правди, там так насправді немає любові. Коли би ми взяли за приклад, щоб так класично зрозуміти правильно, ярко, про що йдеться, можемо взяти приклад вінчання, коли люди перед вівтарем, двоє людей, які, не знаючи, що буде завтра, входячи в нову таємницю свого життя, з надією, довіряючи собі, шлюбують любов, вірність і чесність подружню. Що цікаве, ця чесність є на останньому місці сказана в обряді вінчання.
Ми би так привично сказали, що те, що перше, є головне – любов. Але, власне, що підтримує любов, що доказує цю любов, тобто удоводнює, це, власне, є чесність. Якщо забракне цієї правди, якщо є так, що один перед другим щось ховаємо, не доказуємо, пробуємо якось, так люди говорять, перекрутити певні справи, то тоді найбільше знак запитання ставимо на любов. Чи ця людина мене любить? Може, це не буде до кінця таким виясненням цієї думки, але так послужусь таким фактом, коли в одному селі на парафії ходили ми по коляді, і така звичайна сім'я, старші люди, може вже за сімдесят, і дідусеві, і бабусі, і кожен з, ті, кожен з них хотів бути кращий один від іншого. Кожен хотів якось там винагородити священника, колядників. Ну і, власне, прийшов дідусь і каже: мене все бабця командувала, але я хочу сьогодні дати на костьол гроші. Візьміть від мене, все ж таки я хазяїн, так ще посміхається, каже, що це ж чоловік повинен бути господарем, то я сьогодні хочу дати гроші на костьол. Ну і там за ким бабушка роздала цукерки дітям, там ще якийсь чай зробила, бо це так була обіднішня пора. І приходить ця бабуся і так кличе ксьондза на сторону і каже: ой, чи нати вам, бо старий не дасть, каже, як я не дам, то нічого не буде. Ну і обидвоє, знаєте. Відомо, я не міг продати їх, але, але попросту, якщо чесно, то, скажімо так, ніби трошки і хитро, і з юмором, були якісь там гроші раніше, які люди дали. Я кажу, знаєте, то ми так беремо все потрошки, і, і діти бачать, то давайте так, щоб не було того, що ксьондз там багато грошей бере, то я вам перед дітьми таку здачу дам. Ну і там половину сумки витягнув, половину грошей їм вернув. Кажу, ну це праніки вже коштували, ви потратились, то хай ці праніки будуть вже замість того. І це, але ну, це такий факт, правда, який, може, там великого ущербу не зробив, скажімо, в сім'ї, в родині, в відносинах, але який великий ущерб і таку трагічну ситуацію може робити нещирість людська. Колись мене хтось запитав з молодих людей, які готувались до подружжя, кажуть, і що насправді не можна ніколи обманути? Як так можна прожити ціле життя без обману?
І я тоді кажу, що в одному випадку маєте право, навіть обов'язок. І коли? Відразу така увага. Ну, власне, тоді, коли в твоєї дружини буде день народження, якщо у вас спільна каса, якщо ви приносите заробітну плату і ставите в одно місце, і жінка про це знає, і ти маєш право без її питання витягнути якусь мілоч, пару рублів, купити їй квітку. І якщо вона не дощитається потім, що там бракує якісь грошей і спитає тебе, де пропали гроші, чи хтось з дітей забрав, то за тиждень, за два скажеш їй, що мусив за щось купити цю квітку, я ж не можу вкрасти в когось. Тільки тоді можеш обманути. Але це в такому сенсі, що почекаєш пару днів і скажеш, де ці гроші пішли. Чому ця чесність є дуже потрібна? Тому що вона нас вчить правильного розсуду. Ми сьогодні чуємо слово суд, розсудження. Власне, в Святому Писанні бачимо, що цими людьми хотіли зробити, вже провадили їх на страту, бо хтось сказав якесь слово, хтось не перевірив. І, власне, Бог не допустив смерті праведника. Це, власне, доказ того, що Ісус пізніше скаже в Євангелії: «Я не хочу смерті грішника, але щоб він навернувся і мав життя вічне». В цьому випадку ніхто грішний з них не був. Власне, бачимо, як важливий є розсуд, як часто кожен з нас може судити певний факт без причини. А якщо взяти причину під увагу, взагалі нарисовується інша картина. І коли людина в своїй доброті, в своїй людськості може стати по стороні правди, то так, очевидно, тут не хочу вам якось в голові, в розумі відразу путати всього, але навіть скажу, що треба, може, і священникові, і біскопові, і Папа Римському звернути увагу. Може, це не якийсь будуючий такий приклад, бо я особисто, скажімо, дуже багато раз ну, терпів з цього, що мав, скажімо, довгий язик, хоча часом правдивий. Але пам'ятаю, колись е, була ситуація в семінарії, де образили одного там семінариста, щось там ми їхали в другий монастир, в Ченстохову, щось там з білетами не вийшло, один обіцяв, що візьме, другий не зробив цього. І потім оказалося, що всі ми герої, один лишається без нічого, або мусить собі докупити в іншому вагоні, або взагалі не їхати. І коли проходив, власне, наш вихователь, отець префект, і каже: добре, хватить там тих розборок, ходіть, що ви як якісь там діти малі. І, власне, пам'ятаю, що я перепросив, кажу: ойче, вибачте, але тут йдеться про гідність людини. Я вас дуже, ну, не мушу йти з вами, я встигну на поїзд. Бо він мав їхати підвести цих кліриків.
І, власне, очевидно, я пізніше був закликаний в кабінет до префекта, він мене запитав, чому я так відповів. І я кажу, може, треба було іншими словами, може, треба було не перед людьми, але якщо ви не посчитали за важливе те, що цю дитину обідали, то я був готовий перед Папою Римським таке щось сказати. Чому? Тому що дуже важлива є гідність людини. Не можна, наприклад, там піти по цій гідності ногами. Цей клірик на той момент потребував, щоб хтось один став по його стороні, а він був правий во всьому, тому що він довірився. Він знав, що хтось про нього не забуде. І, власне, таке оправдання, таке, скажімо, вникнення в людину сьогодні нам Євангелія показує, що має дуже велику ціну, важливу ціну, тому що зберегли життя людині. Сьогодні Ісус стоїть перед таким вибором, що зробити. Є правило, є заповіді Старого Завіту, Мойсей, якого всі люди вважали, не скажу, що за Бога, але майже як Бога, тому що його правило було найважливіше, Божим правилом. І як цьому потрібно протистояти, щоб зберегти людину? Що є важніше? Після такого вчинку, який зробив Ісус сьогодні, напевно, легше було йому сказати, коли будемо читали Євангелію, як Ісус оздоровлює, зцілює в суботу, в День Господній, і первосвященники мають претензію, а Він каже, а якщо теля, віл, хоче пити, чи ти в суботу його не запровадиш до джерела? Якщо тобі якась звірина впаде в керницю, чи ти її в суботу не витягнеш? Задає прості, конкретні питання. Чому його тоді зрозуміли? Тому що пам'ятали цей жест, що закон не може вбити людину. Якщо закон вбиває людину, він є взагалі не потрібний. Що зробити? Мойсей нам казав таких каменувати. Киньте перший камінь. І що цікаве, від найстарших до наймолодших почали відходити. Обично це є навпаки. Зазвичай діти, хтось з молоді, якось має таке більше сокрушення, тому що старший завжди каже, що він правий, що його життя навчило. В який спосіб Ісус мусив це зробити, щоб перші відійшли найстарші? Тому, кохані, сьогодні, коли чуємо ці слова, цей опис взагалі і два описи, як врятували життя людське, хочемо звернути увагу не на якийсь там гріх, закон, але звернути увагу на те, в який спосіб ми відносимось до такого розсудження, до бачення причин.
Є заповідь, яка береже людину в цьому плані. Не говори, не свідчи ложно проти свого ближнього. Восьма Божа заповідь оберігає цю гідність людини. Ніхто з нас не має права потоптати цю гідність, навіть якщо хтось буде якимось начальником, директором, не має права людині заборонити, щоб ця людина була в пошані. І мало того, навіть собі скажемо, що така людина, яка є кривджена, власне, сьогодні десь забракло такої, скажімо, постави їхньої, може настільки були застрашені, настільки вже були сказані на смерть, що забракло цієї постави, яку Ісус мав перед Пилатом. Коли його на суді вдарили, Ісус сказав: за що ти мене б'єш? Пилат казав: я маю право тебе засудити, маю право тебе відпустити. Не мав би ти права, якщо би Бог тобі цього з неба не дав. І часом потрібно людину усвідомити. Ми, очевидно, боїмось, бо можемо бути залежними від когось, можемо, або хтось може мати гачки на нас, бо хтось нам позичив гроші і чекає, що ми віддамо пізніше, і вже тобі рот не відкриється. Комусь, скажімо, довелось, бо хтось багатший, помогти нам, і ми вже не можемо, скажімо, нічого сказати. Можливо, хтось нас на машині підвіз безплатно, і ми вже боїмося сказати правду. А не йдеться про те, щоб ми були якимись хамськими чи якимись такими настирливими, але йдеться про те, що людина мусить мати в собі таку вільність, визволення всередині, свобода, як сьогодні дуже гарно держава говорить, свобода совісті, але не маєш права поставити Матір Божу там замість Леніна, бо зараз будуть суперечки. Якщо є така думка, ми самі бачимо, скільки це тягнеться, наприклад, в столиці. Так просто було поставити Леніна, Брежнєва, ніхто нікого не питав. Сьогодні збирають підписи, цілий інтернет горить, шумить, всі газети пишуть, бо так тяжко поставити фігуру Матері Божої. Проблема велика. І сьогодні люди не звертають на це увагу, що, власне, потрібно сказати, що ця Матір Божа нікому не мішає. Я ще ніколи не чув так, як говорив святий Бернард, якого молитву читаємо після літанії, ніколи ніхто не чув, щоби той, хто звертається до тебе, був залишений. Мойсей навіть змія вивищив на пустині, щоб люди подивились і врятувались. Сьогодні, коли є стільки загибелів, стільки смертей, потрібно, щоб вивищили ту, котра наступила на змія, і щоб, дивлячись на нього, рятувати життя. І немає сміливих, хто це поставить.
Вистачає сміливості йти на похорони солдатів, вистачає сміливості слухати про війни і так далі. Але немає сміливості сьогодні ні в церкві, ні в державі, щоби сказати, давайте зробимо щось добре. Давайте поставимо такий знак, який нас об'єднає. Знак, котрий не сам в собі, але допровадить нас до думки про Бога, і Бог нас врятує. Ця розсудливість є сьогодні нам дуже потрібна всім, кожному з нас, чи хтось працює уборщицею, чи хтось є в магазині, чи хтось є ксьондзом, чи сестрою, чи, скажімо, біскупом, чи ким би не був на світі, президентом. Сьогодні всім потрібна і ця розсудливість, щоб ми вміли стати по стороні правди. І сьогодні Біблія в такий звичайний день, навіть не в неділю, не в свято, в простий день сьогодні аж два рази нам доказує, що може зробити правдива повага до людини, що може зробити правдива розсудливість, що може зробити те, що людина шукає причини, шукає правди. Сьогодні троє людей врятувалось. Що може зробити Бог через нас, якщо ми живемо в правді? Тому, власне, просимо, щоб ми могли насправді, як діти Божі, насамперед відчувати в собі цю свободу, бо може нам все забрати. Та як було за переслідування християнства колись, вивозили на Соловки, на Сибір, але ніхто не, до, не дорвався до серця людини. Люди повертались з цими серцями і мали в ньому Бога. І до сьогодні ще є свідки, які насправді мають дуже багато років, вже вісімдесят, дев'яносто, і ми самі їх можемо бачити, чути. Не раз на радіо сьогодні запрошують таких свідків. Ніхто їм не помішав любити Бога. Забрали родину, сім'ю, працю, хату, гроші забрали, пенсії не мають, а Бог залишився. Тому просимо, щоб те, що є найцінніше, щоб ця вільність Божої дитини завжди нас провадила до правдивої любові Бога і ближнього. Амінь.